Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав прикордонні території Сумської області. Про це повідомляється на сторінці Наєва у Фейсбук. Він зазначив, що під час візиту вивчив умови несення служби та виконання бойових завдань, а також посилення захисту критичних об'єктів. Під час спілкування з командирами підрозділів було окреслено низку конкретних заходів, спрямованих на забезпечення обороноздатності території та миттєвого реагування на ворожі обстріли.
Добрий день, друзі. Повертаюся з поїздки прикордонням Сумщини. Поспілкувався з мешканцями прикордонних населених пунктів та з нашими хлопцями. Передав нашим воїнам ті дарунки, які були мені вручені лікарським складом Охматдиту та нашими волонтерами з Рівненщини. Деталі незабаром. Рухаємося далі. Разом переможемо!